Відомий ресторатор, шеф-кухар та суддя проєкту «МастерШеф» Володимир Ярославський – наш гість сьогодні. Поринемо у його кулінарні будні просто зараз.
Аби побачити місце, де готуються шедеври його ресторану, зустріч він призначив досвіта.
На годиннику яка зараз? шоста тридцять.
Так.
Розповідайте, чому так рано?
А, тому що о сьомій ми вже починаємо роботу, ви бачите, вже е, частина персоналу починає збиратися, прибирати, готувати кухню, щоб о восьмій відчинитись.
Скільки тут людей буде за лічені хвилини?
Е, від одинадцяти до тринадцяти людей. Це на, на цій манюній кухні. Там позаду ви бачите заготівельний цех, а, де ми працюємо з м'ясом, з рибою, з пастою. Тобто один процес, потім все чиститься, інший процес. Ну, по хаспу. Загалом ножі, мені подобається, коли кожен свої носить. Тоді ми, знаєте, за своїми речами кожен працівник декілька своїх ножів.
Кожен працівник свій ніж?
Тут е, хоспір, гаряча лінія, ми там пасту варимо. Оце серце, мабуть, нашої кухні, найбільша плита. Мийка, ну, роздача, там холодний цех, воно так, бачите, зночі залишилося.
Щоб збадьоритися у такий ранковий час, Володимир пропонує від оглядин перейти до частування кавою і не простою, а від шеф-кухаря.
Це аеропрес. Я заливаю е, майже киплячою водою, дев'яносто вісім градусів. А, на фільтр кави завжди не така е, висока обсмажка. Ось таким крапельним методом він е, виходить, а е, напій тримайте вам більше, мені менше.
Дякую.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
А ми ж маємо до шеф-кухаря багато питань, тож починаємо.
Чи знаєте ви, що вас називають одним з найстрогіших суддів МастерШеф?
Я думаю, що так. Бояться дуже. Точно.
Чому, як ви думаєте?
Прискіпливий, страшенно, страшенно. Насправді, мені не страшно казати, що це не смачно, це погано, має бути отак, які процеси. Я ставлю запитання про глибину ваших знань.
В одному з інтерв'ю ви розповідали, що коли переїхали з Петербургу до Полтави, ваша сім'я жила доволі бідно, не було за що навіть нормально харчуватися. І тоді закупівля продуктів була на вас, на десятирічному хлопчику. Поки батьки були на роботі, ви купляли продукти, ви замішували тісто на хліб. Чи можна сказати, що саме ось цей період сформував у вас бажання і спонукав вас, власне, стати кухарем?
Я думаю, що так. Для мене це було зовсім несвідомо, але батько помітив, що в мене виходить, і виходить добре, і допоміг далі. Я е, дуже холоду боюся, морози нестійкі. І якраз була така погода, і він каже, дивися, або <laughs> йдеш на будівництво, або кухарем. Вибір був зроблений.
Суддя запевняє, це в кадрі він суворо виносить вердикти, а варто тільки почути «стоп знято» і змінює амплуа.
Ми можемо щось готувати з Олею, смачненьке, смаколики на кухні МастерШеф у перервах між зйомками.
Чимало пліток ходить про службовий роман Володимира Ярославського і Ольги Мартиновської. Тому запитаємо напряму: ви пара?
Ми неймовірні друзі.
Тільки друзі.
Тільки друзі.
А чому ви тоді підливаєте масло у вогонь такими пікантними фото, провокативними фото?
Так, так виходить, ви знаєте, просто так виходить.
В бані ви разом.
Слухайте, ну, ну ми поїхали дійсно в баню, так класно, відпочивали. Там е, нам кажуть, хлопці, давайте зробимо вам е, фото, давайте зробимо. Ми раз зробили.
Та не раз і не два їхні випадкові й відверті фото в соцмережах не обговорював хіба що лінивий.
Ми можемо в одній кроваті спати, і це для нас нормально, е, користуватися однією ванною. Але ми не переходимо оцю грань,
Для когось це межа, для когось не межа, секс у дружбі. У вас як?
це межа.
Володимир тримає своє життя за сімома замками, та тільки ексклюзивно для неймовірної правди про зірок він розповів про своє особисте життя і останні серйозні стосунки.
Я був е, закоханий останній раз у тридцять сім. Е, я хотів переїхати в Барселону.
Тобто вона з Барселони була.
Е, так, так, так. Ми вже були з батьками дуже добре знайомі. І вже ми скільки років не живемо там разом. А батьки досі, її батьки пишуть мені там і вітають з днем народження.
Скільки тривали ваші ці стосунки?
Два роки.
І чому вони припинилися?
Я вже хотів переїхати, а вона каже, ні, я не можу тобі дати те, таке життя, яке тут, і допомогти тобі мати це життя, і я не можу на себе взяти сміливість так змінювати твоє життя.
А переїхати сюди не було варіанту для неї?
Вони сприймають свою землю і не готові змінювати її.
Навіть заради кохання не го- Що зараз відбувається в вашому особистому житті?
Ну, як бачите. Нічого.
Тобто ви одружений на роботі, як ви сказали?
На роботі зараз, так. Це мене надихає. Життя таке, що не вистачає часу на рідних і друзів. І я думаю, що з часом ми якось так грубішаємо в своїх звичках і не, вже просто важко встроїти в своє життя іншу людину. Я думаю, будувати своє життя вже як наставник для кухарів, тобто шукаю сенси в іншому, чомусь не в дітях уже.
Тобто ви вже не бачите сенсу в сім'ї і в дітях?
Я вже, я вже думаю, да, що
Що не буде у вас сім'ї і дітей?
колись я думав, що всиновлю когось, а зараз думаю, що можливо і, можливо і ні, що можливо не вистачить часу. В мене немає власного бажання мати власних дітей, абсолютно немає. Декілька років тому вирішив, що буду child-free. Присвячу своє життя для якихось інших глибоких речей.
Однією з таких галузей, якій хоче себе присвятити, він називає рівень освіти для українських кухарів.
Поступаю на аспірантуру просто зараз. Буду писати докторську роботу.
На яку тему?
Гастрономічна дипломатія.
Для чого успішному телевізійному судді, шеф-кухарю, ресторатору іти в аспірантуру?
Взагалі мені подобається вивчати і вчитися. Багато українських кухарів і українських е, жінок і чоловіків, які просто гастроентузіасти, вони несуть частичку нашої культури за кордоном. Ось зараз з Дмитро Кулебою ми пишемо книгу «Гастрономічна дипломатія». Як це все пов'язане, ми досліджуємо. І з'явилося бажання написати і свою потім роботу про це.
У цьому коловороті справ ресторатор не забуває і про допомогу країні. З перших днів повномасштабного вторгнення його заклад забезпечував їжею лікарів, Зе Ес У, тероборону.
Зараз такої потреби немає, але ми продовжуємо збирати або на дитячі будиночки гроші, ми продовжуємо давати усілякі донати тим, які на нулі.
Володимир вірить, перемога за нами, і вона робиться руками кожного з нас.
Я хочу побажати кожному з нас величезної сили в те, щоб ми перетворили Україну у діамант, яким буде пишатися, який буде знати і поважати кожна людина на планеті. Bye-bye!